Казочка називається «Макар, переможець людожерів». Давним-давно, в сиву давину, в місті, яке називалось Корнволіс, жив страшний людоєд Корморан. Він жив прямо в горі, в нього була власна печера, і він був такий великий і страшний, що він просто коли виходив з гори, то він стільки їв за один раз овець і кіз, і він міг з'їсти навіть, навіть бичка, а іноді ласував навіть людьми. Люди прятались від Корморана, як тільки вони слухали, чули його важку поступ. Бух, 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 бух. Але Макар не боявся, який жив в Корнволі, і він пропонував всім місцевим жителям: давайте об'єднаємось, ми зможемо побороти його, тільки разом ми зможемо з ним щось зробити. Він наше прокляття, і ми його виженемо. Але ніхто йому не вірив. Тож Макар пообіцяв самому собі, що впорається з Кормораном один на один. Уявте, уявіть собі, друзі, який страшний Корморан і який Макар маленький хлопчик. Отже, Макар вирішив взяти його хитрощами. І він пішов вранці, о, пізно ввечері він пішов до гори, в якій була печера Корморана, взяв з собою лопату і лопатою за ніч викопав яму. Величезну. Дуже величезну. Але цю яму він прикрив соломою. І на солому поклав ще дошки, таким чином, щоб не було помітно, і зверху накидав трави і дьорну землі. І потім він дістав свою гармонь, яка в нього була губна гармонь, і коли ще було темно-темно, тобто Корморан ще спав в своїй печері, що зараз уявімо, як темно було, він заграв на губній гармошці.
Отже, коли Корморан почув вже остаточно і вийшов до хлопця і сказав: "Ти хто такий? Ти мене розбудив, і я з'їм тебе на завтрак. Спочатку дожени мене", крикнув йому сміливий Макар. "Ах ти ж негідник!" Прокричав Корморан і побіг, як тільки він вступив на... Хруснули дошки, як він вступив на дьорн, і він провалився прямо вниз в яму. У-у-у! І зламав собі шию. Так його люди й знайшли. Отаким от. А Макар став легендою у своїй, своєму селі. Жителі вітали його і подарували йому навіть пояс з нашивкою «Макар – переможець великанів». Але інші великани почули про Макара, які жили в інших регіонах. І вони пообіцялися помститися хлопцю. Вони поклялися, що вони знайдуть його. Але Макар їх не боявся. І вже наступного дня він відправився на ярмарок. Але по дорозі стемніло, він не розрахував час, і він побачив далекий вогник в оселі в чиїсь, прямо в лісі. А чий це був вогник, ми дізнаємося в наступній серії пригод про Макара, переможця людожерів.